Я зараз, шановні друзі, хочу звернутися до псевдогромадського діяча. Я ніколи не очікував такої е, гамномьотства від цієї особи, чесно кажучи, бо колись сам він на мене виходив, неодноразово писав мені, телефонував, що типа от, треба подимати, Україну треба піднімати, бунт треба піднімати. На що я сказав, поки в Україні війна, ніякого бунту піднімати ми не будемо. Роман, а ти а, в коментарях людям пишеш, що я аферист і я провокатор, тому що я зустрівся з рідними військових на Майдані, а, де хотів е, отримати від них всі медикаменти, що вони просили передати рідним, там, хто продукти просив передати, хто одяг. І через сім хвилин після зустрічі мене запакували шевченківські мусора, які тепер на мене подали в суд. І третього листопада у мене суд буде. Ну, тобі про це не треба знати, тому що ти сидиш за кордоном і віщаєш о ситуації в Україні. Рома, ти коли пишеш, що я аферист, я прошу фактів і доказів цього. От бачиш, ми зараз із Машею сидимо і займаємося аферизмом. Оце ми, блядь, аферизмом займаємося, понімаєш? Оце ми зараз сидимо.
Дев'ятий місяць підряд.
Скільки?
<clears throat> Дев'ятий місяць підряд.
Дев'ятий місяць подряд. Тільки те й робимо, що сидимо, займаємося аферизмом, думаємо, як би наїбать військових, номера нових почт, яких ми позаписували, куди ми відправляємо фліски. Воно, звісно, Рома, сидить за кордоном, пиздіть на Україну хорошо. Ти прийди сюди, послухай військових, допоможи їм, а потім будеш мене називати аферистом. Я розумію, Рома, що ти хайпуєш, але я прошу факти доказів аферизму моїх в студію. Інакше я напишу заяву тим же самим мусорам, хай займаються тобою. Тому що я не потерплю, щоб мене якась гнида за кордону, обсираючи мою країну, не, не володіючи інформацією внутрі країни, видумуючи факти, хайпуючи на злочинах, дійсних злочинах, але е, невідомих тобі злочинів, бо ти десь там одна бабушка сказала, О Б С, тільки опирається на цю інформацію, щоб ти мене ще називав аферистом і провокатором. Проще всього про це говорити, будучи за кордоном, а не сидіти отут, як ми з Машею сидимо, займаємося дзвінками, обзванюємо, аферизмом займаємося.